Добрий ранок! Сьогодні 5 травня 2025 року. Тема тижня: "Ми, діти твої, матінко земля". Заняття з художньої літератури в старшій групі. Тема заняття – читання "Яка стежка найкраща" Дмитра Чередниченка та "Де найкраще місце на землі" Дмитра Павличка за допомогою мнемотаблиці. Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні ми продовжуємо з вами цікаві та насичені заняття з літератури. Адже ви вже знайомі з багатьма казками, ми заучували багато віршів, а сьогодні я вам прочитаю дуже цікаві твори наших українських письменників. То сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Кожна людина з великою любов'ю і душевним теплом завжди згадує те місце, де вона народилася, де промайнуло її дитинство, дитинство з дивосвітом, дитинство з казкою, з материнською ласкою у затишній батьківській оселі. То родинне вогнище – це маленька батьківщина кожної людини, то велике її я, з якого починається людина, родина, батьківщина і вся наша велична і неповторна у світі Україна. Її красою захоплюються і захоплювалися поети, художники, композитори. Діти, а що для вас батьківщина? Наприклад, для мене батьківщина – це те місце, де я народилася, де я босоніж бігала по травичці, де ще не спала роса. Це те місце, де мене любили батьки, де я ходила до школи, де я училася першим крокам. А що ж для вас батьківщина?
А щоб гарно вам складати речення, розповідати, давайте ми з вами промовимо чистомовку. На-на-на, рідна сторона. Ай, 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 це наш рідний край. Жу, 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 я природу бережу. Лю, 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 батьківщину я люблю. Батьківщина для всіх – це рідний край, це рідна домівка, це рідний садочок, це рідна школа, це рідна вулиця, це рідна родина, це рідна стежина. І ось послухайте твір Дмитра Чередниченко «Яка стежка найкраща». Засперечалися діти, яка стежка найкраща? До крамнички, бо там є цукерки. Ні, до школи, бо там є друзі. Ні, до річки, бо там можна скупатись. Це все говорять діти різні. Ні, в садок, бо там є груші, яблука. Ні, поле, бо там просторо, сказала наступна дитина. Аж тут мама прийшла. Діти й питають матусю, яка ж стежка найкраща? Мама подивилась на дітей, лагідно посміхнулась і відповіла: додому, дітки, до рідної хати. Про що сперечалися діти? Давайте ми поговоримо за змістом цього оповідання. Так, діти засперечалися, яка ж стежка найкраща. А яка із стежок найкраща та чому, дітки? Так, та стежка найкраща, про яку сказала матуся, вірно, додому, рідної хати. А яке місце в цілому світі для вас особливе, для вас рідне?
Так, ви ще живете з батьками, коли ви підростете, будете навчатися, переїдете в інше місце, то ви тоді зрозумієте, що найкраща стежина – це до рідної хати, до рідної домівки. А зараз я вам хочу прочитати вірш Дмитра Павличка. Називається вірш «Де найкраще місце на землі?». Сьогодні ми з вами говоримо про нашу землю, про яку ми говоримо з любов'ю та душевним теплом. Тож слухайте уважно. Де найкраще місце на землі? Де зелені хмари яворів заступили неба синій став. На стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини, гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти. Ти рости, дитино, пам'ятай, батьківщина – то найкращий край. Давайте за допомогою мнемотаблиці ми розглянемо кожен рядочок цього вірша. Ось подивіться, що зображено. Так, явір, де зелені хмари яворів. Заступили неба синій став. Ось наступні слова. На стежині, так, ось ви бачите зображено. Сонце я зустрів. Привітав його і запитав. Наступна ось картинка. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини, ось ви бачите, і гірські шпилі на наступній картинці зображено. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще запитання місце на землі?
Ось ви бачите, сонечко усміхнулося здаля. Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, ось бачите, зображена картинка, а земля там найкраща, де вродився ти. Ти рости, дитино, пам'ятай, батьківщина то найкращий рай. А що ж, запитав поет у сонця? Давайте поговоримо за змістом цього дуже пронизливого та цікавого вірша. Так, він запитав, де зелені хмари яворів. Він запитав у сонця, де найбільший на землі народ, де ж найкраще місце на землі. А як ви думаєте, чому саме поет звернувся до сонця, до сонячного світила? Так, тому що він сказав, що всі народи ти бачиш з висоти, всі долини і гірські шпилі, тому що сонце дійсно знаходиться вгорі і освітлює нашу планету. А як відповіло сонце? Так, правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні. А чому сонце не назвало назву найкращої землі? Так, тому що народи всі рівні, і найкраща земля – це де ти народився. А яка ж головна думка вірша, як ви думаєте? Так, всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти. І яка земля для вас, діти, краща? Ну, звісно, також, як і в цьому вірші говориться, я впевнена, що ви так відповісте, що найкраще – це там, де ви народилися. Це там, де промайнуло ваше дитинство, Дитинство з казкою, з люблячими батьками, у затишній батьківській оселі. Саме це для вас, я впевнена, є маленька батьківщина. Там, де ви вперше пішли на майданчик, там, де ви вперше поїхали та відпочивали на морі, там, де ви зробили перші кроки ваші, там, де є ваші найулюбленіші іграшки та ігри. Я впевнена, що це для вас найкращий світ. А з яким закликом звертається поет до дітей? Так, ось останні рядки цього вірша. Ти рости, дитино, пам'ятай, батьківщина – то найкращий край. Так, це батьківщина там, де ви народилися. Адже ви знаєте, скільки віршів написано поетами, скільки оповідань написано письменниками, скільки написали художники картин про батьківщину, а композитори пісень. І все це про нашу незламну Україну, про нашу батьківщину. Про що я вам сьогодні читала твори? Так, про нашу землю, про нашу найкращу в світі батьківщину, нашу незламну Україну. Адже саме те місце, де ви виросли в батьківській оселі, воно є найрідніше для кожної дитини, для кожної дорослої людини. З якою радістю ми повертаємося в ці домівки, з якою радістю нас зустрічають батьки, дідусі, бабусі. Адже це місце неперевершене, воно найкраще в світі, найкраще на землі. І до кого б ви не звернулися, кого б ви не спитали, і кожен вам так відповість, що найкраще місце на землі – це там, де ви народилися, де ви підросли, виросли.
навчилися читати, писати, малювати, рахувати, де ви навчилися грати в різні ігри, читати казки, оповідання, вірші. Ось це найкраще місце на землі. Тож не сперечайтеся ні з ким, і це не магазин найкраще місце на землі, і це не річка, і не садок, де є в ньому різні фрукти та ягоди, а саме батьківська хата. Оце найкраще місце на землі. Наше заняття сьогодні завершується. Я вам бажаю, щоб ви читали з батьками багато творів про нашу країну, про нашу землю, про нашу рідну домівку. Бажаю вам гарного дня. До побачення, мої любі друзі. Зустрінемося незабаром.